Моє щире вітання шановним глядачам і підписникам. Промова Чемберлена «Мир у наш час», яку він оголосив 30 вересня 1938 року після підписання Мюнхенської угоди, став символом політики умиротворення нацистської Німеччини. Вона відома своїми трагічними наслідками, адже замість уникнення війни вона лише відтермінувала її і призвела до окупації Чехословаччини. Україну штовхають до того самого сценарію, до капітуляції і окупації її московитами для того, щоб Путіна були розв'язані руки для нападу на країни ЄС. Тому він прощупує безпілотниками можливі напрямки нападу на країни ЄС. Не привезе Буданов справедливий мирний план в Україну, тому що Путін не хоче мир, йому потрібна війна. Хочу привітати наших титанів славетних ЗСУ, що знищують новітні літаки на аеродромах московитів, що рано чи пізно приведе до того, що московитів не буде чим воювати, чим заправляти і ким воювати. І наша ненька Україна переможе ворога, тому що час грає на Україну проти московитів. Кому дана інформація потрібна і необхідна, велике прохання поставити лайк, лайкос, підписатися, також є опис на монобаночку. І запам'ятайте, мої найкращі глядачі, Україна перемагає ворога кожен день.